Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу з вами поспілкуватись на актуальну тему, таку як історичний, як його вже називають, охрестили, так, історичний візит Моді в Україну. Чого прилітав, що хотів, які наративи привіз, чи можуть бути там якісь і російські наративи, також ви про це запитували. Сьогодні будемо з'ясовувати в наших прогнозуваннях. Тож, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, залишайте ваші коментарі з приводу ще актуальних тем, які вам цікаві для розгляду. І давайте будемо розпочинати. Отже, загальна характеристика. Чого приїжджав, що хотів і що з цього буде. Робимо розклад, який називається Оракул. Спочатку подивимось 7 карт основних, а тоді вже подивимось до всяких підзапитань. Так, перша карта. Візит, який планувався, до речі, тривалий час і планувався саме зараз. Ми знаємо, що він там то в Польщі був, то перед тим він в Росії був. Одним словом, залишають вони поки що таку нейтральну свою сторону, так? І не повністю не припиняють якісь там свої контакти з Росією. І повноцінно, і так в такій, знаєте, ультимативній формі не засуджують агресію Росії в Україні. Ось, і наскільки я пам'ятаю, здається, з новин, то він якраз відвідував Росію, коли оце жахіття стало з Охматдитом в той самий день. От, тому що це дасть для України, зараз будемо дивитися. Ну, по крайній мірі, візит планований, не спонтанний. Восьмірка жезлів перевернута. Шестірка кубків. Називається «Говоримо про те, що треба це все завершувати. Треба йти методом дипломатії, треба йти методом перемовин, треба йти методом ну, якби мирного вирішення питання, а не кровопролиття і вбивств. Ну, це ми все якби знаємо і без них, що треба, треба, треба. Ну, то хай би Росія забралась геть з України. Ну, то й питання вирішене. В чому, якби, ні? А тут, знаєте, багато балачок, що треба. Ну, то ви в Росії, перш за все, це говоріть, що треба, щоб припинити кровопролиття. Просто треба забратися з території України. Паж кубків, п'ятірка пентаклів, Королева Пентаклів. Ну, обговорювались, бачите, що теж якісь ініціативи мирні, якісь можливі навіть моменти по співпраці, але це все поки що в такому, я би сказав, дуже сирому виді, сирому варіанті. Загальні якісь моменти, загальні якісь фрази, загальні якісь такі, знаєте, наративи. Колісниця перевернута. І поки що якогось толку, якогось результату з такого сильного, історичного, як його вже там називають, візиту Моді в Україну, поки насправді карта не показує абсолютно від слова. Що було до того, як він приїжджав, що залишається після того, як він поїхав. Одна й та сама ситуація. Як був основний метод завершення війни саме в силовому варіанті, так він залишається. Якісь їхні наративи, щоб сказати, вони були такі прям сильні і так далі, чи на світовій арені, чи по відношенню до Росії, не показує цього карта. Тобто так, вони можуть бути навіть певними десь там з часом, можливо, як посередники в якихось переговорних процесах, але судячи з того, як показує карта, вони далі займатимуть якусь таку нейтральну позицію. Хоча я казав, що з часом, от в останніх прогнозах, навіть ті, хто займав нейтральну чи невизначену позицію, чи навіть був проти України, а підтримував Росію, можуть міняти свої бачення, пріоритети і висловитись більше в підтримку України і, відповідно, проти Росії. Чи буде це з часом Индия, поки що залишається з цього нашого першого розкладу багато запитань. Так. Знаєте, як то кажуть, була би в них така якась ситуація, біда з Росією, то, певно, вони би і по-іншому підтримували Україну. А так, поки годні будуть, можливо, ця нейтральна позиція такою буде залишатися. Але, знаєте, нейтральна позиція, це я кажу так, якщо ти не є проти агресора, ну, проти Росії в даній ситуації, не засуджуєш її дії на території України, значить ти автоматично за. Ну, розумієте, що таке нейтральна позиція? Зараз кожному треба визначатися, за кого він. Чи в якихось особистих моментах, чи в глобальних моментах масштабних. А тут нейтральна позиція. От що це по енергії дасть для України? Карта зцілення. Тобто може бути якась допомога, не знаю, там від них гуманітарна може допомога, така, ну не збройна, розумієте, словесна допомога, підтримка, гуманітарна якась допомога, підтримка, ще щось таке, но не збройна. Він ще далі таке враження кудись має їхати, ще якісь має бути зустрічі на світовому рівні. Карта трансформації перевернута, карта інтеграції перевернута. П'ятий аркан взагалі шизофренія. Ну, називається, поговорили, побалакали, зустрілись, роз'їхались. Що далі?
Поки що ніц з того немає. Нічого з того немає, якогось такого сильного, потужного, значимого для України. Чи були в його якихось словах, посланнях, перемовинах оцих з Україною, чи були якісь прям такі чітко виражені російські кремлівські наративи, які він хотів би провести в Україну? Трійка пентаклів, восьмірка мечів, п'ятірка жезлів, туз жезлів, десятка мечів. Ну ось дивіться, як цікаво показує карта. Напряму, ну це так, знаєте, не говорилось, більше таке, як якась щось завуальовано, бо тому що в результаті виявився якби, ну, певний страх говорити те, що перед тим говорилося з ним в Росії. Тому що певні меседжі мали бути переказані при його візиті, але не переказались, або переказались якось не так, чи не так, якби це хотіла Росія. Тобто щось в результаті як перешкодило, бо було розуміння, що якщо це буде переказуватись, то в результаті це буде сприйматись гостро, ультимативно, вірніше, взагалі це не буде сприйматись і може викликати певний конфлікт, бо це карта якраз, ну, конфлікту. І тому це все вирішилося якось так зробити на такій більш нейтральній ноті. Тому, напевно, і карта результату з тої зустрічі, з того візиту, вона якась така поки що, ну, ніяка, як я вже це сказав, ще раз це слово скажу. І, можливо, ще будуть, я кажу, якісь його зустрічі по світу, якісь переговори, можливі ще й зустрічі наших там тих, мається на увазі з України, хто там керівників, так далі, ще чи з ним безпосередньо, чи з делегаціями з Індії. Але якийсь з цього результат, розумієте, може десь на якихось світових аренах ще будуть зустрічі, ще щось буде обговорюватися. Ну, на жаль, те, що я би хотів побачити, потужну, сильну карту, що от його візит, після його візиту щось кардинально для України зміниться, буде якесь велике підсилення, буде ще, там, не знаю, величезний крок до перемоги, наближення перемоги. Цього, на жаль, карта не показала. І ще раз кажу, ті навіть якісь російські, проросійські наративи, які би йому там, не знаю, чи просили передати, чи якось, не передалися, бо він, видимо, по ходу діла, по ситуації зрозумів, що про це говорити не треба. І тому сторона, якби, Росії в цьому контексті теж десь залишається, я би сказав так, не зовсім вдоволеною, коли, наприклад, відкриється, що те, що вони десь там просили передати чи проговорити, цього не було. А що вони би просили передати, переговорити? Тобто піти їм, ну, на якісь уступки. Тобто, називається, віддати їм окуповані території України і завершити війну. Ну, зараз вже побігли, розігналися.
Ну, отака якби ситуація, розумієте? Хай йдуть до себе і хай собі керують в своїй Росії, що кому, як там так. Вже от є Курський прорив, Курська область. Не можуть навести в себе лад. Ще більше території буде захоплено нашими воїнами ЗСУ. І так я вже казав неодноразово, ще будуть хитрі й неочікувані ходи для Росії зі сторони наших ЗСУ. І хай буде так, і хай їх буде чим пошвидше, і чим побільше цих хитрих ходів. І хай ворога ми остаточно здолаємо, хай виженемо його зі всіх куточків України, хай буде Україна тотально повністю вся звільнена, яка і зараз по факту окупована, і повернення хай буде істинно до кордонів 91-го року, і хай буде так, хай зло те все згине. Але поки ворог на нашій землі, безпеки, на жаль, немає повноцінної ніде, я наголошую про це, особливо зараз цими днями, от ближче до 24 серпня про це говорив в інших прогнозах. Ми будьмо уважні, будьмо обережні, поки працює основний метод вигнання ворога і перемоги, це силовий метод, хто буде сильніший з позиції технічної. Розбиття ворога буде продовжуватися як на території окупованій нашій, так і на території Росії. Навіть за останні кілька днів теж от мої прогнози підтвердились, там і ту базу в них розбили, і то якийсь там танкер, чи як він там називається, теж розбили, і ще дай Бог, щоб Кримський міст наші розбили вже кінець кінцем, і взагалі, щоб великі ключові там об'єкти, аеропорти і так далі були по максимуму розбиті. Бо чим більше в Росії цього буде розбито, тим менше територія України буде потерпати від обстрілів, атак і вдасться зберегти багато людських життів. Так що ось такий у нас сьогодні розклад. Пишіть також в коментарях, що ви думаєте з приводу даного візиту, що вам йде по відчуттях. Ну, мені карта показує так. Може, згодом щось зміниться, ну наразі ось такі розклади. Тема актуальна, тема свіжа. Вирішив її продивитись по вашому проханню. А далі будемо слідкувати та спостерігати. Всім бажаю миру, як завжди, внутрішнього, зовнішнього, світла побільше всім відправляю. Продовжуємо наш рух разом до перемоги, підтримуємо наших воїнів ЗСУ, хто чим вміє, хто чим може, хто як знає. І хай пошвидше буде така ще більша світова підтримка України, щоб ще чим пошвидше ворога здолати і Росію перемогти. Тому що це важливо для світу в тому числі. Почуємось, дорогі мої, до нових зустрічей!